Всім привіт! Ви на каналі Mademoiselle_rbx, і сьогодні ми будемо гуляти в «Сховай тіло». Ну що ж, почнемо. До речі, що в мене по тілу? Ну добре. Так, ну що ж, ми вже заспавнились, тепер нам треба взяти цей ніж і йти на перший поверх. Ось, ідемте. Давайте, треба одразу відкрити шкаф. Ну, якщо ви хочете, можете не відкривати. Все. Він вже до нас заходить, але ми такі гостеприємні, що ж його випадково пирнули ножем. Ховаємо. Надіюсь, наш друг зараз його не замітить. Отак, все. По-моєму, дуже це незамітно. Отак, от давайте ще прикриємо оцим деревом. Ну, не деревом. Я думаю, ви зрозуміли. Все, ну і тепер чекаємо нашого дружка, пірожка. Так, ну все, він вже прийшов, давай заходь, перевіряй, у мене тут все чисто. Порядки прям взагалі шикарні. Йо-моє, наступив на цей горшок з рослиною. Давай, вимітайся вже з мого дому, тобі тут нема що робити. Ще й на другому все перевіряє, капець якийсь. Мало того, що ще не поздоровався, так просто ходить по дому і все перевіряє. А мало ли в мене тут, не знаю, ну, наприклад, якась фігня буде лежати. Ну, йому нормально вообще перевіряти мій дом? Ой, він вже пішов. Ну і шикарно, йдемо тут тоді чекати незнайомця. Ой, привітулі, я так тебе довго чекала. Капець, як так можна було спотикнутися об мій ніж? Ну, я не винна тут, це він. Ну, ви самі бачили. Я навіть не хотіла його пирнути, я просто хотіла нож віднести на кухню і все. А він взяв і на нього наступив. Капець якийсь. Так, давайте тоді відкриємо доки холодильник, щоб сховати нове тіло. Ну і чекаємо нашого дружка. Ой, привітулі. Що це ігнор? Даже не сказав привіт. Капець. Давай. А, він ще тут має. І тут, кстати, треба буде відкрити дверці, щоб сховати. Давай, вимітайся вже. Ще й на другу. Давай, ну тут тим більше все чисто, ви самі бачите, подивіться, у мене ж це вікна сіяють.
Давай ще ванну мою подивись, мало ли у мене тут, не знаю, затоп якийсь. Все, вимітайся звідси. А де ніж мій? Чекайте, де мій ніж? Треба його спочатку знайти. Де він взагалі валяється? Тут його нема. Тут теж нема. Тоді де він? Давайте пошукаємо ще на першому. Реально, де мій ніж? Що це таке? Капець, я ніж загубила. Може, він з цим парацетамолом лежить? А ні. Так, підідвинемо його. Тут нема. А де він тоді? Ніж мій, ё-моё, на вулиці валяється, якби на нього хтось наступив, окрім незнайомця. Все, привіт, привіт, все, давай. Твою наліво, як він мог так напоротись на ніж мій. Треба було дивитися, куди він іде. На який додік буде заходити в чужий дім і не дивитись по сторонам, що це таке? Давай, бляха-муха, друг іде, ми його ще нормально не закрили. Я пропоную, знаєте що? По-моєму, його не так видно, тому ми просто візьмемо і отак поставимо це. Думаю, незаметно, так? В принципі, ну мало ли це сир у мене там лежить. Все, приперся. Явився, не запилився. Давай, дивись, все. Ну, до речі, по-моєму, я думаю, ми зможемо це пройти, бо у нас вже є 3 тіла, а треба 10. У нас вже майже забит весь цей перший поверх. Ну, тут зайнято все. Тут зайнято, і ще там треба буде поставити тіло одне. Ще у нас там є 2 шкафа. І... А не можна кудись ховати щось? А тут теж не можна щось ховати. Я не знаю, будемо пробувати, напевно, кудись, напевно, під кровать класти. Так, ну все, зараз має прийти до нас незнайомець. Ну все. Хаюшки вже як це. Як родной. Давай, залітай до мене. Оп. Капець. Ідемте тепер його сюди класти. Бачите, яка я заботлива? Де бачив ще таких заботливих вбивць. Так, от так, давай. Все, от тепер утрамбували його, подивіться, ну красота прям.
Тепер наш дружок заходить знову, ігнорить нас буде. Капець. В кусти сядем. Ну, привіт. Давай, перевіряю, у нас тут все просто шикарно. Я ще не бачила якогось такого чистого будинка, як у мене. Так, ну давайте доки перевіримо, чи у нас тут все хорошо утрамбовано. По-моєму, так. Давайте тоді підемо на другий, зараз відкриємо шкаф. Давай, вимітайся вже. До речі, треба буде подумати, де ще можна... <clears throat> До речі, ще треба буде подумати, де можна ще тіло сховати. То у нас же так, ну, не багато місць. Все, хаюшки, давайте беремо ніж. Давай, заходь, я тебе чекала. Давай. Все, кладемо його сюди. Щось він якийсь широкий. Так, закриваємо, все, все шикарно. Доки відкриємо тут двері. Я вже звикла, що він зі мною не здоровається, я не знаю, за що він так на мене обідився. Ну, тут все чисто, давайте зараз ще подивимось, до куди він тут заходить, щоб не підбив тут нічого. Капець. Неблагодарний. Так, все, він отут ще має перевірити і все. Хай вимітається звідси. А він зможе спотикнутися в мій ніж? А він вже пішов, капець. Так, ну що, чекаємо нашого дружка. Ой, хаюшки, давай. На уборочку до мене заходить. Ой, капець. Так, заносимо його сюди. Отак, все, все шикарно. І давайте тепер от сюди кровать поставимо. Просто нам же треба буде якось ще одне тіло тут класти.
Док у нас їх 6. Ну то хай друг перевірить і буде. Ой, привіт. Давай, заходь. Чай будеш? Все, тут все чисто, так? Ну все, тепер будемо зараз вбивати ще одного незнайомця. І буде 7. Все, привіт. Так, швидко його заносимо. У нас дуже мало часу. Треба його якось тут гарно покласти, щоб, ну, він не рипався. То всі ми знаємо цих парацетамолів. Ну так, давайте ще тут тумбочку покладемо. Ой, сядемо тут, тому що мені здається, те, що у нас друг такий, знаєте, він дивний. Він зараз нафіг тут все знесе мені. Так, все, молимося, щоб він не знайшов цього парацетамолу. Я б ще одну тумбочку, знаєте, поставила. Так, знаєте, для впевненості. Сідаємо одразу тут. Божечки, мені страшно. Бо у нас зараз буде вже сьоме тіло. Привіт. Ні-ні-ні, бля. Фух, фух, він нічого не заподозрив. То наліво, як я перелякалась. Ще треба буде тут поставити тіло, не знаю, як ми це зробимо. Так, все, він пішов. Я пропоную зараз ще краще цього парацетамолу сховати. Нам треба його, знаєте, якось так покласти, прям, щоб, ну, вже було таємничо. Давайте його попробуємо сюди запіхнути. Так. Якось його треба, знаєте, отак покласти. Все. Ні, не все. А, він щось мені говорить, що ли? Йо-моє. Що він мені тут втирає? Так. Отак якось, так? Все. Оп.
Давай, ну закривайся вже. О! Подивіться, ну це шикарно просто. А ні. Отак от. Все. Коротше, я, знаєте, що ще пропоную? Я пропоную зараз отут теж сховати це тіло. Тільки треба буде дуже обережно теж. Зараз давайте одразу його так поставимо, щоб ми могли його поставити одразу. Все отак. Все будемо робити дуже чисто, тому що нам не можна теряти час. Давай, заходь. Тепер його треба швидко сюди віднести. Отак от. Так, по-моєму, нормально. Давайте тут ще поставимо тумбочки, мало ли. Що трапиться, треба, щоб завжди щось прикривало його. Все. Думаю, друг наш нічого не заподозрить. Доки давайте ще пошукаємо місце, куди його можна утрамбувати. А й точно нам треба сюди сісти, тому що, ну, типу як щит. Хоча я не думаю, що він щось задіне. Але це вже восьме тіло. Давай, все. Ё-моё, він мене так налякав тільки що. Ой, божечки. Його тут не видно? Не видно, все добре. Ё-моё, думаю, він зараз ще раз до мене зайде. Все, він пішов, давайте ще раз його тут нормально так покладемо. Мало ли він наступний раз прийде, його побачить, а нас тут цілий дом забитий трупами. Тут же мені хтось стучиться в двері, але ну, мені якось фіолетово. Сюди покладемо. Ось сюди. Нормально, так? Давайте ще покладемо щось. Сюди стул. Ой. Так. Думаю, нормально. Тепер давайте підготовимо місце для наступного. Отут його покладемо.
Все, але для початку давайте звільнимо тут місце. Ось сюди це вухо треба забити, тому що мало ли мішать буде. Ось. І отуди тіло в угол поставимо. Ой, божечки, буде дев'яте тіло. Це, звісно, все потужно. Все, впускаємо його. Тепер його треба швидко віднести, тому що щось цей друг багато собі дозволяє останнім часом. Так, все нормально, давайте ще отут підкріпимо це все. Я пропоную, знаєте що, тут можна два ще покласти трупа. Так. Ой, божечки, страшно, страшно прям. Я не знаю навіть, за кого мені більше страшно, за отого парацетамолу чи за оцього. Йо-моє. Надіюсь, він нічого там не замітить. Давай, йди. Давай. Бляха. Все, він нічого не замітив. Що він це тут підпиває мені? Все, тут нічого нема, вимітайся. Ой, божечки, як нам пощастило. Знаєте, що я пропоную? Я пропоную, сюди можна ще одне тіло покласти? Я пропоную ще кудись покласти одне тіло, тому що, ну, знаєте, у нас дім не резиновий. А тут є одне тіло вже. Це вже потужно. А його вже не можна брати в руки? Все, тут закрили. Давайте, я думаю, куди можна ще покласти одного. Я думаю, те, що тут треба знов нормально покласти все. Я думаю, за шкаф попробуємо. Давайте. Все, і це буде останнє тіло. Якщо ми зараз виживемо, то ми пройдемо цю гру. Знову так все утрамбуємо.
Отак, все. І куди можна покласти? Тут у нас один. Ой, страшно. Давайте попробуємо сюди цього парацетамолу покласти. Беремо його в руку. Все, в углу стой, ти наказан сьогодні. Тепер ставимо шкаф. Видно? Я думаю, наш друг теж сюди не буде ломитися, ну, типу він що, додік? Нормально, думаю. Все превосходно. Отак. Все. Це останній раз буде. Якщо ми зараз пройдемо, це буде шикарно. Де ніж? Ось він. Йоме, куди він так відлетів? Беремо ніж. Все, тепер швидко його несемо. Треба якось обережно, щоб цей парацетамол його не побачив. Все. Бляха-муха, давайте сюди тумбочку покладемо. І ось сюди ще давай щось покладемо. І туди теж покладемо щось. Отак. Все, ну ми тут поставили, що тільки могли. Думаю, я більше всього переживаю за цього парацетамолу, тому що тут шкаф і я думаю, це понятно. Все, він іде. Бляха-муха. Все. Ух, він не задів. Ой, чуть-чуть прям розкромсав тут все. Тут нічого нема. Вимітайся. Все, люди, ми пройдемо цю гру. Тепер виходь звідси нафіг. Все, ми пройшли. Все, виходить, ми все зробили. Нам дали бейджик. А, ну тут ще йдуть люди, але мені здається, те, що цього достатньо буде. Ну а на цьому наше відео закінчується. Якщо вам воно сподобалось, можете поставити лайк та підписатись. Мені буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд, всім па-па!